Добрий день! Сьогодні в нас є привід записати відео, тому що до нас потрапив хірургічний набір Bauer's Medical Group. Хто не знає, Bauer's Medical Group – це компанія, яка випускає імплантанти, і ці імплантанти виготовлюються в Україні. Я користуюся цими імплантами, я ними задоволений, а зараз вони презентують своє рішення для навігаційної хірургії. Як на мене, це майже ідеальний хірургічний набір, і про всі його переваги і деякі недоліки я вам зараз розкажу. Цей набір для мене цікавий по трьом причинам. По-перше, це перший український набір. По-друге, тут зібрана філософія і досвід лікарів, і це важливо, і це відчувається на кожному з етапів проєктування цього набору. І по-третє, це єдиний відомий мені набір, який дозволяє поставити імплантанти Straumann через шаблон. Сьогодні ми записуємо такий експрес-огляд. Більш детальний огляд цього набору ми зможемо записати після досвіду роботи з ним. Почнемо з фрези для запінювання. Вона тут трохи модифікована і відрізняється від тої фрези, яка є в наборі Real Guide і в наборі Cortex. Тому що в неї активна частина тільки верхня, а все тіло є неактивним. Це дозволяє значно укріпити фрезу, і вирогідність поломки фрези під час запінювання зменшується. В мене лічно бували такі моменти, коли фреза ламалася. Це була фреза від Alpha Denta, і в наборі Кортекса вже йдуть дві фрези для запінювання, тому я роблю висновок, що ця проблема не тільки в мене, а вона є системною. Вирішення цієї проблеми от таке. Друга фреза – це є фреза для вирівнювання гребню. Я вважаю, це є самим кращим рішенням і взагалі самою унікальною фрезою в цьому наборі. Вперше я з нею познайомився в набірі Alpha Dent, але в набірі Alpha Dent вона є менш агресивною і потребує, скажімо, більш сильного форсування під час створення доступу. Тут вона набагато більш агресивна, набагато більш гостра, і я вважаю, вона покаже себе краще, ніж фреза від Alpha Dent. Наступні фрези, вони є стандартними для набірів типу Real Guide. Це є стандартний офсет, стандартний набір фрез, є панчер для м'яких тканин. І дуже важливо, що в наборі цьому є фрези довжиною 19 мм. Тому що компанія Bauer's представляє імпланти 19 мм довжини, тому тут є фрези 19 мм. По типу в наборі від Megagen в них фрези тільки 13 мм, хоча в них є імпланти і 15 мм довжини. Стандартний офсет в 5 мм дозволяє дуже гибко настраювати шаблон, хірургічний шаблон. Всі знають, що проблеми з шаблонами виникають тоді, коли ми маємо поставити довгі імпланти на верхній щелепі, це 15-19 мм. Саме офсет, який представлений в цьому наборі, дозволяє легко вирішити цю проблему. Наступний важливий момент в навігаційній хірургії – це імплантоводи. Тут імплантоводи виконані, як на мою думку, правильно, і вони дуже зручні, тому що, по-перше, вони мають гвинтову фіксацію до імплантів, по-друге, вони мають додатковий інструмент – екстрактор. Коли ви встановили імплант і вам потрібно дістати імплантовод з хірургічного шаблону, ви його не вириваєте щипцями, ви вкручуєте спеціальний екстрактор і він виштовхує імплантовод. Це дуже зручно і мені це рішення дуже подобається. Я таке рішення бачив тільки в наборі Cortex. Також треба відмітити, що імплантоводи тут є і для встановлення імплантів Straumann, і вони також є з гвинтовою фіксацією, і як і для стандартних корейських імплантів. Тобто вони покривають більше 80% ринку імплантів, представлених в Україні. Також є імплантоводи для машинного введення імплантів з двома рисочками для контролю поглиблення імплантів. Але чаще всього використовується така послідовність. Імплантовод прикручується гвинтом до імпланта, після чого на нього ми можемо змонтувати перехідник, поставити в наконечник і ввести його на якусь певну глибину. Потім зняти з нього перехідник, поставити перехідник для динамометричного ключа і дотягнути його вже на той торк і на ту глибину, яку нам потрібно. Ще одна особливість, яку я не бачив ні в одному хірургічному наборі, це є додаткова гільза для прикручування до основної гільзи. Зараз я вам поясню, що це таке. В хірургічний шаблон вклеюється спеціальна гільза, яка має отвори під два фіксуючих гвинта, і на неї додатково можна поставити ще гільзу-подовжувач. Для чого це потрібно? Часто буває, що в дистальних участках ми не можемо забратися гвинтами, наприклад, там 11 мм або 9 мм, тому що є обмеження відкривання рота, нас блокують нижні зуби. Для цього ми можемо максимально зменшити офсет, і щоб нас не вело на первинних фрезах, тому що ви знаєте, якщо ми поставимо максимально низький офсет, коли ми поставимо фрезу, ми дійдемо до кістки десь на цьому рівні, і вирогідність зміщення є дуже високою. Якщо ми додамо зверху перехідник, в нас фіксація фрези на бочонку почнеться раніше, ніж фреза дійде до кістки, і точність збільшується. Такого рішення я не бачив ні в одному хірургічному наборі, і я вважаю, що це дуже прогресивне Погляд на вирішення такої проблеми. Є один мінус в цьому наборі, а саме обмежувальні кільця, які виготовлені із ПЕК-матеріалу. Мені не ясно, для чого вони використовуються. Лічно в моїй практиці вони не потрібні. Ці всі моменти я можу вирішувати за рахунок змінення офсету. Але вони є, можливо, комусь вони будуть потрібні. В мене виникає відчуття, що вони зроблені просто по остаточному принципу, ну було місце, давайте заповнимо. Краще було би додати сюди 4 або 5 додаткових фіксовочних пінів, тому що їх ніколи не вистачає. І ще один момент, який хотілося би мати, можливо, навіть як опцію, так, це фрези довжиною 21, 24 і 25-26 мм для постановки довгих імплантів або для глибокої постановки імплантантів. Звичайно, цей набір потребує тестування. Мене цікавить, як всі фрези себе покажуть під час роботи, під час операції, як ці імплантоводи і фрези покажуть себе під час стерилізації, тому що це важливо. І тоді ми зможемо записати більш такий об'ємний огляд цього набору. Але зараз я дуже задоволений тими рішеннями, які є, і я вважаю, що він значно спростить моє життя, і я рекомендую цей набір кожному із хірургів, хто хоче починати працювати в навігації, але поки що собі набір не купив. Купуйте такий, він закриє більшості ваших проблем. Чекаємо відповідь від компанії Straumann, може колись прийде час і вона теж зробить свій нормальний навігаційний набір. Вам всього хорошого, ми зустрінемося на більш детальному огляді цього набору.